Прогноз погоди на три дні з дванадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! З дванадцятого липня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість і затишок. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода, вночі плюс шістнадцять плюс двадцять один, вдень плюс двадцять п'ять плюс тридцять. У суботу дощ співає тиху колискову, а вітер північно-західний вісім метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом. Вночі плюс сімнадцять плюс двадцять два, вдень плюс двадцять сім плюс тридцять два. У неділю дощі освіжать землю, а легкий вітер сім метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс шістнадцять плюс двадцять один, вдень плюс двадцять п'ять плюс тридцять. У суботу дощ пестить землю, а вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України. Схід сяє золотом сонця, вночі плюс шістнадцять плюс двадцять один, вдень плюс двадцять п'ять плюс тридцять. У неділю дощ співає мелодію, а вітер вісім метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Вночі плюс сімнадцять плюс двадцять два, день плюс двадцять шість плюс тридцять один. Ясно, з м'яким вітром вісім метрів на секунду, дощ у суботу. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці три дні принесуть тепло і радість. В періоді з дванадцятого по тринадцяте липня сонце буде вашим супутником, ідеально для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. У суботу, чотирнадцятого липня, дощі додадуть свіжості, створюючи затишок для прогулянок із парасолькою, коли краплі танцюють на дахах. У неділю, п'ятнадцятого липня, небо стане ясним, даруючи тепло для подорожей уздовж річок. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України. Ці три дні принесуть тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою. Липень розгорне літню казку, де природа співає пісні. Для подорожей оберіть сонячні ранки для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку для романтичних моментів. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.